Сьогодні ми готуємо житомирський козачок. Насипаємо зажарочку, на дно ми поклали ще цибульку, виложили шар рибки, трошки присолили, трошки поперчили. Тепер викладаємо шар грибів, тепер викладаємо шар квасолі білої, притрушуємо часничком, притрушуємо зеленню, петрушкою та кріпом. Для цієї страви рибку я взяла хек, а можна взяти тіляпію, рибку, в якій найменше кісточок. Тепер все заливаємо томатним соком. Томатний сік у нас запорізький, петрушка, укроп одеські, цибулька, морква одеські, грибочки з Рівненщини, а рибка тихоокеанська. Тепер ставимо тушкуватися від моменту закипання хвилин 20-30 при повільній температурі. Ось така смакота вийшла. Смачний житомирський козачок.